Прикарпаття з губернатором у неділю ввечері офіційно представили нового голову ОДА. Ним став бютівець Андрій Троценко. Указ про призначення зачитав голова обласної ради Василь Скрипничук, який на завершення промови пожартував, що в нинішній ситуації важко сказати, доречніші зараз оплески чи співчуття. Новопризначений голова облдержадміністрації зауважив, що жодний пафос наразі недоречний, адже завдання номер один – стабільність у регіоні.
Нам треба забезпечити сьогодні в області чітку організацію щодо господарської діяльності області, щодо виплати стипендій, пенсій, зарплат і так далі. Більше того скажу, сьогодні західні області, в тому числі Івано-Франківська, повинні стати обличчям України. Чому? Ми з вами разом починали революцію, ми з вами повинні перші показати стабільність в нашій господарській роботі. Тому на нас зараз дивиться Східна Україна, і ми з вами повинні показати, що так як ми вміємо воювати, так само ми вміємо і працювати.
Щодо старої команди заступників, то вони, за словами Троценка, в адміністрації більше не працюють. Контроль за Прикарпаттям наразі бере виключно в свої руки, аж поки не сформує новий колектив. Зважаючи на те, зауважив голова ОДА, що його кандидатуру підтримали усі політсили коаліції, то цей аспект враховуватиме при кадровому формуванні.
Кадрове формування всього апарату обласної державної адміністрації буде відбуватись за участі всіх представників. Тобто тут будуть враховані пропозиції всіх зацікавлених осіб, які ввійшли в коаліцію. В тому числі однозначно будуть врахована позиція громадськості, громадського актива, нашого штабу, це все буде враховуватися.
У своїй роботі, відзначив Троценко, керується власним алгоритмом, визначає завдання, знаходить людину, яка б їх змогла виконати, та контролює, як і в який термін це відбувається. Тож стабілізувати ситуацію в області планує у найкоротші терміни.